Хуйово мені.
Сьогодні я зіграв проти дуже цікавого челіка, який грає мегагеєм. А я не граю мегагеєм. Я граю дуже статево активною жінкою. З самого початку катки цей гриб підкидає мені маленького принца. Я думаю, ну фіг з ним, задефаю інферно. А там ще підкидає банду гоблінів. Ну, думаю, бляха-муха, доведеться тратить фаєрбол. Потратив фаєрбол і все, жесть. Фаєрбол у мене 15 рівня, значить, цінна карта, і все, і жесть. І капець. І ГГ мені. А він ще колдуна подкинув 14 рівня. А мені для цього саме і потрібен був фаєрбол. Ну, думаю, жесть, ГГ. А він ще підкидає мегагея. Я думаю, ну жесть. Інферно нема, треба підкидати Валькірію плюс пламенний дракончик. А ще плюсом накинуть фріз. А цей утирок ще підкидає свого пламенного дракончика. Ну, думаю, ну жесть, ну ГГ мені. А ну дракончик точно не виживе, він в будь-якому випадку смертник. Далі цей гриб підкидає знов маленького принца, але цього разу вже із подсосом. Я мушу ставити дуже статево активну жінку, щоб вона дефала. І так, пека визнана жінкою навіть за інформацією від розробників. Підставляю ще дівчинку, а він ставить кісяних драконів. Ну, фіг з ними, вони 10 рівня, що вони є. Він ще кидає банду гоблінів, розмінюємося колодами. І пека робить одну тичку. Я прям дурію з цієї прикормки. І він знов підкидає маленького принца. Ну, фіг з ним. Валькірія задефає, ну, соло. І поки Валькірія так валяжно йде, він підкидає пламенного дракончика. Але Валькірія встигає зробити одну тичку, і я прям дурію з цієї прикормки. На відповідь його дракончика ставлю свого дракончика. <clears throat> І в мене було відчуття, що скоро полетить мегагей. Моя чуйка мене не підвела, і дійсно, полетів мегагей. Я думаю, ну все, ну ГГ, але в мене є статево активна жінка, яка мегагея успішно дефає. Він ще підкидає колдуна, а я в нього фаєрбол кидаю і знищую банду гоблінов. <clears throat> Також маленького принца знищую Валькірію, яка дуже гарно його дефає. Поки він ставить кисяних драконів, я подкидаю свого пламенного дракончика, а в подсос пеки ставлю дівчинку, поки він викидає свого пламенного дракончика і накидаю фріз. Цей геній ще поставив колдуна в деф пеки. Прям под пеку. Я сам не розумію логіки цього дефа, просто зрозумійте, що він це зробив. І пека зносить тауер, і я прям дурію з цієї прикормки. Отак і треба з цими москалями, а то вони вже геть розійшлися не на жарт, то ті москалі.